сто п'ятдесят шість слів про Франка, не більше і не менше. Саме стільки років від дня народження письменника виповнюється у дві тисячі дванадцятому. Вкластися у чіткі обмеження необхідно усім учасникам літературного конкурсу, який проводять з цієї нагоди на Прикарпатті. Робоча назва творчого змагання «Мій Франко». Уникнути багатослів'я у літературному есе на дану тему ще не значить перемогти, кажуть представники журі. Вітається також оригінальність стилю та глибоке знання біографії і творчості великого каменяра.
Кожен має написати те, що для нього, ким для нього є Франко, і те, як він бачить його творчість. Хочу наголосити, що ми приймаємо роботу на конкурс, навіть, скажімо, якщо людина не погоджується з творчістю Франка, чи щось вона для себе там не може відшукати. Якщо це буде написано в гарній художній формі, то чому би і ні, і така робота.
Основна мета конкурсу – аби учасники ще раз перечитали знані твори Івана Франка чи познайомилися із маловідомими, а також замислилися над роллю генія та лідера загалом в українському суспільстві. Оголошення результатів проведуть безпосередньо у день сто сорок шостої річниці народження Каменяра, двадцять сьомого серпня. Тоді ж вже втретє проведуть і тематичні літературні читання.
Це вже традиційні франкові читання, де відомі люди Прикарпаття читають твори Франка, ті, які найбільше їм подобаються чимось, висловлюють свої міркування про свого Франка. І такі речі дуже цікаві, тому що можна почути дуже багато свіжих, оригінальних речей. Буде така акція, як читання творів Франка людям, громадянам звичайним, тобто коли молодь ходить з томиками Франка і пропонує звичайним перехожим послухати Франка. Це теж є свіжо і оригінально, і цікаво.
Конкурс «Мій Франко», каже Ольга Деркачова, орієнтований на молодь віком до тридцяти п'яти років. Їх рідко зачіпають помпезні заходи та урочистості, натомість камерні, спрямовані на особисте сприйняття, дарують значно більше вражень та емоцій.